Тестуємо дзеркало і сонячну панель. Якщо направити на сонячну панель дзеркало від сонечка, от добавить сонячного світла, чи дасть він більше нам потужності?
Зачекай, зачекай, зачекай. Зараз просто без нього.
Скільки зараз?
триста вісімдесят чотири.
триста вісімдесят чотири. Направляємо дзеркало. От направив я от приблизно на оцю от зону. Невеличке у нас дзеркало, але...
п'ятсот сімдесят дев'ять.
Та ну.
Да.
Та ну.
Ну, тобі кажу.
Десь п'ятсот сімдесят дев'ять. Тобто, виходить, дзеркало працює.
А ну от ще зараз ти убрав.
Вот опять я убрав, да. Сонце так само світить, як і світило.
п'ятсот шістдесят п'ять.
Ну, дзеркало, виходить, чуть-чуть добавить. Все одно основне йде від сонячної...
Хоча я думаю, що тут ще потрібно враховувати, що дзеркало освітлює не всю сонячну панель.
Ну да, а окремі участки.
І це якось реагує на її роботу.
Можливо, байпас-діод трошки не розуміє цього.
п'ятсот шістдесят. А ну давай ще раз дзеркало.
Вот, давай так.
п'ятсот сімдесят два. Трошки добавляю.
Добавляє, але от чуть-чуть, крапелюсочку. Офіційно дзеркало не потрібно додати, щоб ваші сонячні панелі видавали вам більше світла.
Так.
Енергії.